Вітаю, вівторок, тридцяте вересня. Як завжди, в цей час в ефірі каналу T T V інформаційна програма «Акценти дня». Я ведуча Юлія Бабак. Розпочнемо з головного. Сьогодні мала відбутися сорок перша сесія Кіровоградської міськради. Засідання анонсували майже місяць, утім воно так і не відбулось. Про причини далі.
Десята година, а зала майже порожня. Вердикт головуючого категоричний.
Із сімдесяти шести депутатів на сесії присутні двадцять чотири. Тому сесія не відбудеться.
Кворум не набрався, сесії не буде. Чому дві третини депутатів не з'явилися на засідання, ми запитали у Івана Марковського.
Що послужило сьогоднішньому, ну, такому, як сказати прямо, чи демаршу, чи неявки на сесію, мені прокоментувати трудно.
Іван Марковський так і не ризикнув озвучити причину неявки тотальної більшості депутатів, тому ми поділилися з ним своїми міркуваннями. Так, за нашою інформацією, дві третини депкорпусу вирішили не йти на засідання, адже не бажають працювати під тиском. А він був прогнозований. Більше того, за нашою інформацією, сьогодні у міській раді планували повторити сценарій обласної сесії, яка відбулася дев'ятнадцятого вересня. Тоді, нагадаємо, група невідомих, які назвали себе активом Майдану, намагалися змусити депутатів висловити недовіру нещодавно призначеному губернатору Кіровоградщини Сергію Кузьменку. Та незважаючи на тиск і навіть погрози, обласний депутатський корпус не пішов проти рішення президента. Власне, аналогічну карту збиралися розіграти сьогодні на міській сесії. І хоча Іван Марковський заперечив, що чув про заплановану навалу бунтарів у залі засідань, однак підтвердив, дійсно збиралися виносити на розгляд неоднозначний проект рішення.
Да, є, є сценарій, є сценарій такий, що є два подання на те, що звернуться до Верховної Ради і до Президента України, підготовлені проекти рішення за те, що по виразу недовіри губернатору. Такі проекти є, ну а я, наприклад, не бачу в цьому ніякого. Ну, по-перше, я скажу відкрито, що я абсолютно не володію ситуацією про якийсь бак. Я знав, що будуть люди, прийдуть.
Зрештою, все збігається. Міським депутатам збиралися пропонувати висловити недовіру голові облдержадміністрації. І це питання однозначно не вдалося б розглянути по-тихому. Тому дивує у цій ситуації те, що сам Іван Марковський не очікував побачити вранці біля та в приміщенні мерії чималу кількість правоохоронців.
І скажу відкрито, для мене було, ну, несподіванкою, коли я приїхав на роботу, ще в пів восьмого бачив, що вже тут ходили, ну, скажімо, наряди міліції.
Е, До початку сесії вже було підтягнуто багато міліції, хоча ні я, ні заступник я нікого не уповномочував запрошувати сюди органи внутрішніх справ як на якісь розборки. І я зараз переговорив з начальником городського управління внутрішніх справ і попросив його, щоб він і в майбутньому цього не робив.
Проте факт залишається фактом. Дві третини депутатів не прийшли на сесію, бо не можуть працювати під тиском невідомих бунтарів. І, власне, за нашою інформацією, ці депутати мають намір зустрітися із секретарем Ради Іваном Марковським, щоб обговорити ситуацію в міській раді та знайти шляхи налагодження конструктивної роботи депутатського корпусу.
Сьогодні бібліотекарі відзначають своє професійне свято. Тому з цієї нагоди у місті відбулося чимало цікавих заходів. Головна подія зібрала кіровоградців біля пам'ятника Тарасу Шевченко. Там представники усіх бібліотек Кіровограда разом з містянами читали вірші українського кобзаря.
Вірші Шевченка кіровоградці читали ланцюжком, причому з різних носіїв – книжок, планшетів та мобільних телефонів. У кожного було лише по три з половиною хвилини, адже основний меседж акції – двісті років, двісті секунд.
Вірші читають пересічні кіровоградці. Це люди, які долучилися, небайдужі, які долучилися до нашої акції. Від маленьких, від школярів, від зовсім маленьких юних до таких видатних, визначних особистостей, які також взяли участь в нашій, нашій акції.
Я читатиму вірш «Гайдамаки». Мені здається, що в дусі теперішнього часу, нашої боротьби постійної, нашого надриву, він є актуальним. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кром степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. То ж то з чого, що високі, ніхто їх не знає. Ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роса ранесенько, сльозами дрібними їх умиють.
Вірші читали і самі бібліотекарі. Крім того, учасники акції могли долучитися до флешмобу «Нас єднає Тарасове слово», а саме написати кілька рядків з поезії Шевченка та зафіксувати аркуш на інтерактивній дошці. Акція читань «двісті років, двісті секунд» тривала більше години.
В рамках святкування Всеукраїнського дня бібліотек кожна провела день відкритих дверей для своїх читачів. Наша знімальна група відвідала найцікавіші заходи. Для початку ми завітали до Центральної міської бібліотеки, де працівники з самого ранку чекали на гостей, а прибувших частували кавою та солодощами. Викладка нових видань, вікторина «Чи знаєш ти Кіровоград», експозиція улюблених книг відомих зірок та буккросінг – все це чекало на гостей бібліотеки разом зі смачною кавою та теплим спілкуванням.
Пропонуємо Наш огляд нашої літератури нової, а також у нас є виставка «Преса з ароматом кави», огляд наших газет, журналів, які отримує бібліотека, і пригощаємо філіжанкою смачної кави, тістечка, цукерки.
Кожен бажаючий протягом дня зміг спробувати себе у ролі бібліотекаря.
Протягом дня буде така акція «Бібліотекар на годину». Тобто кожна, кожен бажаючий може побути у ролі бібліотекаря і спробувати свої сили, подивитись, як воно працювати бібліотекарем, чи важко, чи, чи не складно.
А під час кавування гості бібліотеки читали улюблену поезію.
Не женися на багатій, бо вижене з хати, не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі. Яка буде, така й буде, чи гола, то й гола.
Звичайно ж, звучали і слова привітання.
Як вони зустрічають, як е, от розкажуть, покажуть, е, напомнять, що краще у нашій українській літературі. Я вважаю, їм тільки здоров'я, здоров'я і наснаги на довгі-довгі роки.
А от колектив бібліотеки Бойченко запропонував своїм гостям помандрувати вулицею Дворцовою. Подорож ця була віртуальною. Бібліотекарі підготували цікавий історичний екскурс вулицею, де безпосередньо знаходиться приміщення юнацької бібліотеки. Розповідь супроводжувалась ілюстраціями будівель, які раніше знаходились на цій вулиці. Зокрема, гості побачили старовинний Ковалівський парк, церкву та дізналися про історію створення військового корпусу.
На сьогоднішній день вона носить ім'я Дворцова. До цього вона носила назву Верхньодонська. Єлисаветград став військовим містом, він напряму підпорядковувався Санкт-Петербургу, а всі цивільні установи були перенесені до міста Бобринець. Було прийнято рішення, що потрібно військове містечко збудувати в місті. Було вже військове училище, але не було ще спеціальних приміщень для цього.
Третій пункт призначення – бібліотека Чижевського. Там на відвідувачів чекало справжнє розмаїття заходів. Зокрема, для гостей провели екскурсію, а ще ознайомили із новими виданнями. Крім того, на читачів чекали і різноманітні майстер-класи.
Сьогоднішній день ми відзначаємо, звичайно, роботою. Тобто ми відкриті для користувачів, для читачів наших, і ми хочемо, щоб вони познайомилися з тими новими книгами, які ми отримали за минулий рік, і все, що ми маємо найкращого, найрозумнішого, якісь книжкові шедеври, або дуже популярні книги, або наукові книги. Ми все виставляємо тут. Я горжусь цією професією, і я думаю, що справжній бібліотекар – це Ну, по-перше, це так, це гуманітарний цикл знань, безумовно, який отриманий а в вузах або там в училищах. Але це на сьогодні це людина, яка має спілкуватися з тими, хто приходить, тобто навички спілкування. Це людина, яка повинна знати технології, тобто працювати з новими технологіями. І в ідеалі це людина, яка на один крок трошки попереду читача в цих, в цих напрямках.
Одразу у фоє, окрім викладки найцікавіших видань, що зберігаються у фонді бібліотеки, усім бажаючим пропонували навчитись робити модні плетіння.
Привітати і якби показати людям, ну, звичайну професію, як можна навіть вдома щось зробити гарне. Жінки в окулярах, у строгому, суворому одязі, з стриманою зачіскою, доброта та щирість. От це, як не знаю, навіть найперше, тому що бібліотеки працюють з людьми, вони допомагають дітям, і тому я вважаю, що доброта в них найперша якість повинна бути.
Зазирнувши у будь-який відділ, можна було почути цікаву розповідь про чи то автора, чи якесь видання.
Хто зараз пише із наших сучасників, молодих поетів і письменників, хто дуже пише цікаво? Сергій Олександрович Осока. Це полтавчанин. От, я хочу вашу увагу звернути обов'язково, щоб ви е, познайомились із його творчістю.
Постійні відвідувачі радо вітають бібліотекарів з їх професійним святом.
Просто щоб їм було добре.
Чтобы было больше интеллигентных людей, которые хочет, хотят читать, углубляться в мир литературы.
Сьогодні книгозбірні – це інформаційні, культурні, освітні заклади, які роблять вагомий внесок у розвиток українського державотворення, сприяють розбудові громадянського суспільства. Телерадіокомпанія T T V долучається до поздоровлень. Бажаємо вам, шановні бібліотекарі, творчої наснаги, міцного здоров'я, натхнення, радості, щастя, добра і нових успіхів у вашій благородній просвітницькій справі. І далі до новин футболу. Зірка зазнала вже третьої поспіль поразки. Цього разу кривдником нашої команди став харківський «Геліос». Йому кіровоградці програли з мінімальним рахунком нуль один.
Єдиний м'яч у цьому протистоянні харків'яни забили на тридцять дев'ятій хвилині. Вадим Шаврін просто закотив м'яч у ворота. Зробити щось захисники «Зірки» не змогли. А у другому таймі господарі могли відзначитися ще двічі. Але спочатку кіровоградців врятувала стійка, а потім вже поперечина.
Ну, тяжело назвать это игрой, но то, что касается наших созидательных действий, они, конечно, были явно не выразительными, но этому послужило и мяч пропущенный, и потом, честно говоря, наверное, надо еще одно написать письмо и вложить туда в конверт что-то, чтобы так не утюжили, как отутюжили сегодня. Любое столкновение, любое предвзятое отношение со стороны арбитра Все очень правильно. Но, тем не менее, это касается арбитража, нам надо в любом случае, значит, быть вместе. одиннадцать должно быть сильнее четырнадцати, как было сегодня.
І вже цієї неділі у Кіровограді «Зірка» зіграє проти лідера чемпіонату футбольного клубу «Олександрія». Початок матчу о сімнадцятій годині.
На сьогодні це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього вам найкращого. До зустрічі.